Вітаю, друзі! Сьогодні розглядав суд справу Тимошенко, так би мовити, дав можливість їй вийти під заставу. І, що цікаво, практично в цей же момент інший суд призначив таку ж саму заставу і для Нестора Шуфрича. Нестора Шуфрича, нагадаю, звинуваченого в державній зраді, який вже відсидів в ізоляторі ес бе у пару років. А, відповідно, ну, в те, що він зрадник, в мене не було ніяких сумнівів. Я йому, до речі, прямо про це на ефірах іноді говорив, на що він не те, щоб дуже ображався. Да? А, ну, коротше, я вирішив вам нагадати про одну дуже цікаву історію, яка пролє світло на те, чим є, власне кажучи, чим, чим є Тимошенко і як ці люди взагалі перебували в очистці, работали в очистці. Таким чином, ну, як зараз Тимошенко, ви, напевно, бачили, як вона реагує на це все. Вона розповідає про те, що дивується. Невже це злочин? Коротше, робить покерфейс і розповідає, що якісь десять тисяч підкупу якомусь депутату. На що ви взагалі звертаєте увагу? Он там велика корупція. Поки всіх тих великих корупціонерів не посадите, до мене не маєте права торкатися. От така її лінія. Тобто вона робить вигляд, що підкуповувати депутати чи цілі фракції – це не велика корупція, це так, дріб'язочок. Да. А ось як вона казала. До того, поки не будуть розслідувані всі великі корупційні справи, посаджені не виконавці, а замовники, я буду вважати, що НАБУ і САП – це політичний орган, який виконує політичні замовлення. Тобто, ну скажіть, в якій країні посаджені всі замовники корупційних справ, всіх-всіх корупційних справ? Це взагалі неможливо і нереально, тому що вони з'являються весь час нові, і можна сказати, поки всіх не пересадять превентивно, поки Юлія Володимирівна може гуляти на волі. Да? Ну, коротше, ми бачимо її стратегію затягнути це на кілька років, а там когось купити, десь там щось вислизнути, а і раптом щось трапиться, то поїхати на улюблену Сардинію чи ще куди-небудь. Ну, от, і вона ще скаржиться, каже, таке воно антикорупційне правосуддя міжнародних шахраїв. Тобто вона вважає, що, відповідно, робота цих правоохоронних органів, цієї інфраструктури, да, антикорупційної, незалежної, що це там міжнародники, так, шахраї. Да. Ну, е, е, крім того, що ще цікавого сьогодні відбулось, напевно, ви, можливо, бачили, можливо, ні. Е, дуже цікаві ці діалоги виписали журналісти. Ось, наприклад, суддя каже, скільки часу вам треба на ознайомлення? Тимошенко, ну, я не знаю, скільки треба часу, тут стільки доказів. А, суддя, у нас не парламент, у нас суд. Тимошенко розказує про зовнішнє управління, тридцять сьомий рік, професійну боротьбу. А суддя, дякую Юлії Володимирівні за звіт про виконану роботу. Ну да, скільки вона в політиці вже, тридцять років.
Тимошенко далі. Це сталінізм, це тройками вже скоро будуть судити. А суддя в тридцять сьомому році не обирали запобіжку Юлію Володимирівну. Тим більше на такий дріб'язок, да? сімсот тисяч баксів. Що для цих хапуг, які за м, прилаштування одного депутата отримували в десять разів більше? сім мільйонів доларів, да? За одного депутата, а скільки їх було. Що для них ця застава? Це просто дві копійки, два пальці, як то кажуть, об асфальт. Це наше правосуддя, коли Шуфрича, звинуваченого за державну зраду, можуть випускати за сімсот тисяч баксів. І він буде десь ходити, напружувати наші правоохоронні органи, а потім кудись втіче в Угорщину, да? Через Закарпаття чи щось типу цього. Разом з Тимошенко ще може бути. А от адвокат Тимошенко каже: мені прикро за цей парламент, якщо його можна підкупити за десять тисяч доларів. Суддя в нього питає, а про яку ціну має йти мова? Да? Для вас же дріб'язок, да, десять тисяч доларів. Ну, коротше, цей Копитін молодець, що здав всю цю шайку-лейку. А цікаво, що Тимошенко заборонили спілкуватися з шістдесятьма п'ятьма депутатами, тобто, можливо, правоохоронні органи на них теж щось мають. Це такий е, вплив на цих депутатів, можна сказати. А, і щодо Шуфрича. Щодо Шуфрича, якого практично зараз можуть випустити, да? Звинуваченого в державній зраді. Ну, от у вересні його... Чим цікаво, тому що історія між Шуфричем і Тимошенко відбулася в дві тисячі чотирнадцятому році, вона дуже показова. Дуже показова, зараз я до цього дійду, але зараз скажу, за що його посадили. Е, ну, не посадили, за що його арештував ес бе у. Е, Шуфрич тісно співпрацював і виконував завдання колишнього заступника секретаря Ради національної безпеки та оборони Володимира Сівковича. Хто пам'ятає, це така російська гибня, який, до речі, причетний до розгону Майдану. Втік ще в дві тисячі чотирнадцятому році і створив кротоферму для підривної діяльності проти України. Одним із основних завдань Шуфрича була підривна діяльність в інформаційній сфері. Він систематично поширював наративи Кремля про те, що українська держава нібито штучне утворення, що в Україні та Росії єдина історія, що українці та росіяни нібито один народ. Таким чином, Шуфрич намагався розвинути проросійські настрої в українському суспільстві, йшлося в повідомленні ес бе у. Нагадаю, це стаття «Інформаційне сприяння ворогу». Це стаття сто одинадцята, Державна зрада. І там щось пристойні якісь терміни, від десяти до п'ятнадцяти, щось таке. І, будь ласка, за сімсот тисяч виходить. Це нормально?
А, і в нього там знайшли колекції якісь радянських нагород, кітелі зі Збройних сил Росії і так далі. До речі, я на ефірах, коли був з Шуфричем, от прямо йому в обличчя казав, що він зрадник. Він якось так навіть не ображався, здається. Тобто, отак якось. І що він там ще йому, що він там якусь охорону фінансував проросійську воєнізовану в Криму. До речі, фотографував блокпост в березні дві тисячі чотирнадцятого року, дві тисячі двадцять другого року, під час масштабного нападу. Тоді його, до речі, затримали, от, але потім випустили. З чого він починав? Ну, починав з якихось, якесь закарпатське, якесь напівкримінальне або кримінальне утворення. От. За Януковича весь час дер горлянку, тому я думаю, що він був завербований давним-давно. Давним-давно, тим більше, що він там одружений був з якоюсь, е, якоюсь там обкому партії, кимось там, е, ну, коротше, з якоюсь донькою когось там. Ну, коротше, це, це можна довго все аналізувати. Я пам'ятаю, як він в дві тисячі четвертому ще році під час Помаранчевої революції бився за Януковича, тягався за майки за Януковича. Це практично було в тому приміщенні, де я працював в той час. А, і я це все бачив. Ще Горбаль був такий. Горбаль і Шуфрич там обидва стояли в сторонки. Я їх добре запам'ятав а, в той час, тому що мені в той час прилетіла каменюка від тітушок. А, ну, я був в такому Громадська рада з питань свободи слова і інформації, і каменюка між мною і комп'ютером просто влетіла. <laughs> Пролетіла така пристойних розмірів. Це вони, так би мовити, так забавлялися, ці тітушки, яких тоді тільки, тільки готували. І треба сказати, зв'язки між Шуфричем і Тимошенко я не буду розповідати, це така історія, яка, можливо, ви чули, коли Михайло Бродський, бізнесмен, розповідав про те, що йому розповіли, знов-таки Луценко, наприклад, розповів йому, що Тимошенко з Шуфричем вісім років мають зв'язки, майже подружні. Да? Шуфрич якось так теж це заперечував дуже слабенько, тобто фактично не заперечував, що живуть вісім років, чи жили на той час. <laughs> Шуфрич сказав, що Бродський на Шекспіра, Шекспіру дуже заздрить, що він політик невдаха і дуже заздрить Шекспіру. А, і, а цей Бродський сказав, що він випустить книжку «Нет повести печальнее на свете, чем повесть о бюджетном комитете».
<laughs> Бо тому що в бюджетному комітеті відбулося зближення Тимошенко і Шуфрича. Ну, коротше, вся ця історія дуже довго, дуже цікава. Така, ну, цікава з такою побазікати. По-серйозному ні про що. Але що серйозно? Серйозно це те, що Шуфрич, ну, очевидно, вже давно був зрадником завербований, швидше за все. Що й Тимошенко мала до, станом до дві тисячі чотирнадцятого року зрадницькі, в своєму загашнику зрадницькі газові угоди, зрадницька конституція з Януковичем про поділ України, в підготовці якої і в популяризації якої брав участь Шуфрич. Це травень дві тисячі дев'ятого року. Тоді це все просто неслось на такому, на таких парах, і, відповідно, всі ефіри були заполонені цим Шуфричем, який розповідав, як добре розділити країну на двох між Януковичем і Тимошенко під керівництвом Медведчука. Ну і у Тимошенко за плечима вже станом тоді, на дві тисячі чотирнадцятий рік, була зрадницька позиція на початку російської агресії. Ну, ви пам'ятаєте, мабуть, ця історія, коли вона сказала, щоб жоден танк не виїхав, жоден Б Т Р не проїхав, а Україна була як голуб миру і сиділа, поки її не вб'ють. А, і, а, але є ще один дуже цікавий момент з тих часів. От я прочитав недавно Забужко, яка каже, що взагалі-то закривати Тимошенко за корупцію – це приблизно те саме, що саджати Аль Капоне за несплату податків. З тою різницею, що Аль Капоне в державній зраді запідозрений усе ж не був. А, ну, коротше, е- і правильно говорить про те, що, відповідно, Забужко, про те, що Тимошенко завдяки своїй демагогії могла провернути так зраду України, що, відповідно, українці руха, вуха порозвішували і навіть не розуміли, що відбувається, як, власне, і відбулося з газовими угодами відомими. Але, але був такий момент дуже показовий. Це знов-таки дві тисячі чотирнадцятий рік, Тимошенко і Шуфрич. Шуфрич – державний зрадник, ну, звинувачений, да, в державній зраді станом на зараз, ще не визнаний судом винним. І от російські ЗМІ е, публікують фрагмент в той момент телефонних розмов між е, Тимошенко і Нестором Шуфричем. І е, в тій бесіді, а ще раз підкреслюю, Шуфрич, державний зрадник, і у Юлі перед цим, ну, скажімо, звинувачений в державній зраді, да? Хоча я впевнений, що він державний зрадник. І у Тимошенко три перед цим факта абсолютно явних антидержавних дій, скажімо так, близьких до державної зради. І от вони між собою переговорюються. І що вони говорять? Уяви собі, уявіть собі.
Тимошенко каже, надо брати вже зброю в руки і, і йти мочить цих, блін, кацапов чортових разом з їх керівником. А Шуфрич каже, що він разом із сином готовий брати зброю і йти захищати батьківщину. І це в той час, а, і це в той час, коли, ну, Шуфрич ясно, да, коли він за Януковича, да, а, а, от Тимошенко каже, я із автомата в лоб. Ну, це все російською мовою ведеться. Каже, я із автомата в лоб Путіну, мол. Це для того, ну, створюється легенда, що вона антипутінська, да, з одного боку. А Шуфрич каже, я офицер запаса, сын офицер запаса, мы пойдем защищать страну. Шуфрич відбілюється в процесі цього всього. А, а, Тимошенко каже, надо брать оружие в руки и мочить кацапов вместе с их руководителем. Це каже Юлія Володимирівна Тимошенко, да? Яка з Путіним вась-вась і газові угоди. І потім так вони вдвох кажуть, жаль, що і Тимошенко, я не возглавляла все эти процессы, хер бы они у меня Крым получили. Шуфрич каже, я тоже подумал, если бы ты была на месте, этого бы не произошло. А Тимошенко каже, я бы нашла, как замочить этих мудаков. Я включу все свои связи, я подниму весь мир, как, как только смогу, чтобы от этой России не осталось даже выжженного поля. Я тебе союзник, Шуфрич говорить так, як, ну, як на ефірах він говорить. По телефону люди так не розмовляють. По телефону відривчасті розмови такі відверті рідко трапляються. А, ну, говорить так, якби знає, що його записують. Я вам залишу це відео в описі відео. А, і тут, відповідно, Шуфрич говорить. И Витя теперь говорит, что теперь делать оставшимся, Витя Медведчук, что теперь делать оставшимся восьми миллионам русских, они же изгои? Така подача російській пропаганді в березні дві тисячі чотирнадцятого року. А Тимошенко каже, блін, їх розстрілювати із атомного оружия. Ну, там така склеєчка нібито, можливо, вона не про це говорить, але росіяни, які це підслухали, і які, очевидно, ну, скажімо, Шуфрич точно знав, що ця розмова записується, я впевнений, Тимошенко знав. Коротше, вони між собою записали таку пропагандистський ролик, да? І Тимошенко каже, блін, їх розстрілювати із атомного оружия. Тобто, чи цих росіян, да, чи когось ще, які в Україні. Тобто відбулося повне підігрування меседжем інформаційним росіян по легітимації, раз, теми ядерної зброї і по темі переслідування росіян в Україні. Легітимація використання ядерної зброї, якої в Україні нема. Тобто це на руку Росії явно. Да? І історія про підігрування е, е, нібито темі переслідування росіян в Україні.
А, треба сказати, що Тимошенко не заперечувала факт цієї бесіди, але сказала, що про вісім мільйонів росіян в Україні – це монтаж. Насправді, я сказала, росіяна в Україні – це українці. Привіт Еф Ес Бе. Вибачте за нецензурне. Ну, коротше, сказала, що це було, мов, зліплено докупи, але не заперечила ні своїх слів про ядерну зброю, да, про її використання, ні про те, що вона з автоматом там когось стрілять в лоб і так далі. А, і, а Шуфрич цю історію з ізгоями. Коротше, вони робили фактично вдвох на парочку. Шерочка з машерочки. На парочку робили оцю інформаційну провокацію. В тому, що Шуфрич це організовував, це абсолютно ясно. Ви коли послухаєте, побачите, що він знав це. І Тимошенко, швидше за все, теж знала це, тому що вона, ну, теж говорить так, ну, скажімо, а, ну, не, не зовсім так, як говорять люди по телефону. Не зовсім так. А, тому, якщо Шуфричу висувають історію з інформаційним підігруванням Росії, да, стаття сто одинадцята Державної зради, то, е, відповідно, питання в тому, а чи не була до цього причетна ще й Тимошенко в цьому конкретному випадку. От, підігрування в ключовий момент, коли Росія шматувала Україну, забирала Крим, готувалась до вторгнення на Донбас. В цей момент, коли оця історія про захист російськомовних розкручувалась, коли йшли захоплення. Це історія з березня дві тисячі чотирнадцятого року, десь дві тисячі вісімнадцятого березня, здається, коли захоплювались обласні державні адміністрації в Донецьку, в Луганську, в Харкові і, і так далі. От, і в цей момент от така інформаційна подача про використання ядерної зброї, да, про те, що росіян знищувати і попеліще на території. Це було. І хто це говорив, да? Шуфрич розповідав, що він буде захищати Україну. Крім піару, ще й підривні меседжі проти України. Оце такою херньою займалися оці люди свого часу. Це лише одне дріб'язочок. Це те, що ми знаємо, це те, що вспливло. А взагалі, звичайно, ці три ключових речі. Навіть чотири. Недофінансування Збройних сил, колосальне недофінансування, просто виснаження, найнижчий рівень фінансування Збройних сил на планеті Земля у нас був у дві тисячі дев'ятому році. нуль цілих вісімдесят одна сотих відсотка.
Друга історія з газовими угодами. Завдана шкода Україні на колосальні по тих грошах тридцять шість мільярдів доларів. Ну, якщо у нас оборонний бюджет був один мільярд доларів, то ви можете порахувати, який це обсяг і що це означало для країни все. І, власне кажучи, ми за наші кошти фінансували російську цю машину агресії. Ну і крім цього, власне кажучи, зрадницька конституція з Януковичем про поділ України, про фактичну ліквідацію України, да, про те, щоб стравити між собою різні частини України і щоб вони таку конфігурацію вибудувати, що Росія може прийти і захоплювати в будь-який момент, що повний параліч, до речі, Збройних сил за тією конституцією, повний параліч будь-якої мобілізації, повний параліч вертикалі управлінської викона... по Збройних силах. Ну і, власне кажучи, зрадницька позиція на початку російської агресії. Що в Шуфрича, який е, е, ну, вже зараз він в двадцять другому році щось там знімав, да, блокпости. Напевно, Медведчуку хотів показати своєму товаришу. І, відповідно, у Тимошенко зрадницька позиція а, на початку російської агресії в чотирнадцятому році, коли вона казала, що не треба, щоб жоден танк не виїхав з казарм, як вона казала, не з ангарів, а з казарм. І щоб Україна була як голуб миру, да, щоб його зжерли. От така от історія. Така історія. Ще раз підкреслюю, ми це, ми виходимо із цієї ситуації складно, але треба, щоб в країні не залишилось жодної людини, яка може проголосувати за це все. Тобто, якщо е, ми всі повинні розуміти, що якщо хтось голосує за таких людей, то це значить, що суспільство нездорове, що в ньому є дуже нездорові люди, є критично нездорові. Це м'яко кажучи. От така от історія. Тому, друзі, ставимо лайк, підписуємося, з Богом до перемоги.